Кошенята, попліткуємо. Заздрість Олі Полякової, думи, думи... Думи Олени Філонової, гендер паті українців, жах магазинів та Цимбалару і жіночий лікар. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Оля Полякова. Давайте згадаємо мій етер від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Там у нас був сюжет про те, як Оля Полякова декого критикувала. Давайте глянемо.
І світла немає, класика жанру, тож, вибачте, трішки не вистачає ось цієї атмосфери пліток, саме неонової підсвітки, яка завжди супроводжує наші випуски, але як є, як то кажуть, працюємо навіть в польових умовах. Сьогодні у нас невеликий, але досить гарячий випуск. І розпочнемо ми з інсайду про Олю Полякову та Надю Дорофєєву. Лише уявіть цей момент. Прем'єр Палац в Києві. Це а, один із популярних відомих готелів в Україні, безпосередньо в столиці. Його люблять відвідувати нардепи та безпосередньо зірки. І ось сніданок. Там знаходиться за столиком Оля Полякова зі своєю командою. І на весь ресторан розмірковує про те, як же Надя Дорофєєва співає свої пісні не для віку. А Оля Полякова дуже образиться на те, що я злив саме цей інсайт. Але, Олю, давай почнемо з того, що потрібно менш галасно розповідати на загал, знаходячись за столиком в публічному місці, про твої емоції щодо Наді Дорофєєвої.
Запитайте ви, навіщо дістав архіви? Все дуже просто. Сьогодні Оля Полякова експериментує багато з музикою, тому що «Королева ночі», як виявилось, під час повномасштабного вторгнення не працює. І треба чимось дивувати глядачів. І от Оля, яка ще минулого року розповідала про те, що Дорофєєва співає пісні не за віком, і взагалі, яка вона така собі співачка, сьогодні в якості референсу використовує пісні Ані Трінчер та Наді Дорофєєвої, щоб нащупати е, своє нове звучання. Олю, ну це такий сюр, знаєш, з однієї простої причини. Сьогодні ти кидаєш каміння в Надю, а завтра, виявляється, ти потайки на неї рівняєшся, аби хоч якось е, знайти ту саму нішу і знову заробляти великі гроші, бо ти звикла до слави, до а, софітів, до всієї цієї краси, якої в тебе сьогодні немає. І от виходить, що Надя Дорофєєва у нас фігова, а сьогодні ти береш референс з її музики. Тому дуже цікаво, що вийде із цього експерименту. Кошенята чимало розповідали про те, як зараз Оля буде експериментувати з музикою. Подивимося, що з цього вийде, але ніколи не кидай камінець в огорожу тих, за ким можеш слідувати вже наступного дня. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях.
Ви знаєте, що Олену Філонову я досить часто критикую. Олена Філонова досить часто не є прикладом для наслідування. Але я звернув увагу на те, як вона емоційно висловилася в бік попередньо, як говорять кошенята, про Володимира Остапчука. Давайте подивимось, що обурило Олену.
А можна вам пожалітись? Ну реально, мені так неприємно стало. Зараз зустріла одного дуже відомого ведучого, з яким ми пересікалися на різних телевізійних проєктах. І я: "Привіт!" А він такий дивиться, наче не знає, хто я. Я кажу: "Олена Філонова, ти не впізнав мене?" А, і вдягає в цей момент окуляри, а ми знаходимося всеред... не на вулиці, всередині готелю. І потім такий тягне на відстані так руку. І, а я, ну, є така звичка у нас, ну, блін, в шоу-бізнесі ми всі там або цьомки-бомки, або просто, ну, такі дружні обійми, тобто нічого такого зайвого. Ми не обіймаємося. І розгорнувся і пішов. Мені так неприємно, такий, знаєте, осадок. Фу, мені, дівчині, реально неприємно. Я просто розумію, що є просто люди гівно. Мені, знаєте, ну, якось, ну, як в душу плюнули. Я извиняюсь. Не хотіла плакати, але мені, ну, типу, так неприємно, знаєте. Ще й від чоловіка, ну, воно, знаєте, видно, і дівчата з рецепції, вони мої свідки. Ну, якщо він це побачить, хоча навряд чи, просто, знаєте, кусок лайна. Чесно, так не поступають. І це дуже-дуже негарно. Він зараз має не дуже таку хорошу репутацію, я не знаю, що в нього в житті там відбувається такого карколомного, щоб себе так поводити, але, знаєте, ну, ти стільки проєктів там різних разом пропрацював, просто пересікався там на різних подіях. Я просто знаю, що він ніколи себе так не вів. І це вперше, отаке, знаєте, я знаю, що люди змінюються і різні бувають обставини, але це не має впливати якось на відносини людей. Тим паче, я просто, ну, якби привіталась, і я не очікувала його тут побачити, ну, приємно було, знаєте, ну, типу, привіт. І він так хладнокровно якось так, і ще й, ну, нащо одягати окуляри сонцезахисні, щоб е, з тобою привітатися і піти ще всередину готелю. Люди навпаки, коли виходять на вулицю, вдягають окуляри. А тут, ну, людина, наче, знаєте, закрилась. Я не знаю, є в мене тут психологи, просто поясніть таку позицію. Людина закривається, зачиняється. І, знаєте, всіми методами, способами дає показати, що, ну, він, знаєте, через силу будто з тобою вітається. Фу, блін, так неприємно. Капець, реально. Зараз заходила дівчинка, принесла мені е, з ресторану, е, принесла мені чай м'ятний.
А я кажу, може, я щось сама не так зрозуміла. Вона каже, не зважайте, це його якісь там внутрішні проблеми. Просто, знаєте, ніхто не відміняв культуру спілкування, вихованість. Нас всіх виховують. І навіть якщо тобі в житті хтось там не імпонує, не подобається, якщо навіть з тобою привіталися, будь культурним, будь чемним. Знаєте, я людина, яка має дуже сильну інтуїцію і енергетично дуже сильно відчуваю людей. Я не знаю, на якому рівні вам це пояснити, але я реально розумію, що це не видумане, це не придумане, і ти відчуваєш, коли людина до тебе енергетично негативна, як в даному випадку.
І в цьому кейсі, відверто кажучи, я хочу підтримати на сто відсотків Олену з однієї простої причини. Ти абсолютно правильно зазначила у відео в своїх думках про те, що є професійний діловий етикет. Байдуже, подобається тобі ця людина, не подобається, є професійна етика. І якщо ви вважаєте себе професіоналом своєї справи, ви привітаєтесь. Так, це можуть бути нещирі посмішки, нещирі обіймашки, але так заведено, тому що ми усі люди, ми усі залежимо одне одного. Я залежу від зірок, тому що чим більше вони шкваряться, тим більше у нас інфоприводів. Зірки залежать від мене та нашої спільноти, тому що ми даємо їм безкоштовний піар і інфоприводи, особливо в якості зливів та інсайдів. Все це взаємопов'язано. І Олена в цьому сенсі чудово розуміє правила гри і дуже правильно розставила акценти. Але те, що ми маємо на сьогоднішній день, це повна крінжатіна в самій екосфері, як між собою спілкуються люди. Бо можемо вдягати окуляри, можемо лицемірити, можемо не вітатися. Для мене це абсолютна дикість, особливо, якщо це публічний простір. Вас же ж ніхто не змушує сидіти в одній компанії. Привіталися і забули. Ні. А тут треба показово робити вигляд, що ой-ой, як ти мені неприємно. Остапчук, в тебе все нормально? Ну, попередньо, я ж кажу, кошенята говорять, що мова йшла про Володимира. Не знаю, наскільки правда, не можу підтвердити чи спростувати. Тому, Олено, молодець, що ти це озвучила, не промовчала, не проковтнула, можливо, дещо занадто емоційно зареагувала, але, знову ж таки, у кожного своя рефлексія на ті чи інші ситуації. Ну, відповідно, яке життя, такі пісні, тому усім рекомендую послухати «Срала, мазала, ліпила». Пісня доступна на усіх стрімінгових платформах. Тож слухайте своє українське і підтримуйте тата пліткарів. Давайте послухаємо.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Пихтіла, пихтіла. Срала, мазала, ліпила.
Мою душу, моє тіло. Срала, мазала, ліпила мої ти почуття. Срала, мазала, ліпила наше з тобою життя.
Наступна ситуація мене, м'яко кажучи, обурила, тому що підписники настільки агресивно напали на героїв наступного відео, що мені не вкладається це в голові. Давайте глянемо, що сталося.
Донечко, вітаємо тебе з днем народження. Всього тобі найкращого. Сьогодні ти у нас дізнаєшся, хто у тебе у животику. Загадай бажаннячко і задуй. Молодець.
А я що маю робити?
Мамусю, привіт! Це я, твій малюк, який ще ховається в животику. Ти ще не знаєш, хто я. Але я тебе вже дуже люблю. Ти гладиш мене щодня, розмовляєш зі мною. Я відчуваю, як сильно ти чекаєш мене. Тобі цікаво, я твоя донечка чи синочок? Може, ти вже здогадуєшся? Сьогодні особливий день, у тебе день народження, і це перший подарунок від мене, матусю. І вже зовсім скоро ти дізнаєшся, хто ховається у твоєму животику. Готова, матусю, на рахунок три сюрприз. Ну що, матуся, ти готова? Я... Стривай, стривай, лусни кульку і дізнаєшся, хто я.
Все, наступне. Я не знаю, хто. Хлопчик, дівчинка.
Стукнути далі?
Ого! І рожеве, і блакитне? Мам, не лякайся, це я просто трішки пожартував.
Тримай.
Я ж маю вже тренуватись веселити тебе, правда? А тепер серйозно. Готова дізнатися, хто я насправді?
Дивися, як тримай подушку.
Я вже не можу дочекатись, коли обійму тебе вперше.
Тримай.
Я твоя маленька донечка.
Не важно.
Я теж тебе.
Максим, лопай.
Вітаємо вас з донечкою!
Ну, ось такий гендер паті у звичайних українців. А почали писати: ви ніщеброди, ви бомжи, мама лізе не в своє життя, вона доньці зламає це життя. Боже, співчуваю дитині бути е, дитиною цих батьків.
Ви в своєму глузді? Ну те, що вам показують, як красиво живуть ескортниці, блогери, блогериці, це не є і десяти відсотків від того, як живе населення, як насправді живуть люди. В силу своїх можливостей вони святкують гендер паті, як вони це бачать і як вони це вміють. І просто в мережі для своїх людей поділилися тим, що в них буде дівчинка. Все, накинулись, боже мій. Там такі були жахливі коментарі, люди. Я розумію, що у всіх зараз паяє, всі виснажені максимально, але не можна так поводити себе. Ну ми ж люди чи звірі, врешті-решт. От підписниця зазначає: люди, я знаю цю дівчину, колись дружили, це хороша людина і буде хорошою мамою. Таке писати жах. Ксюша, я тебе вітаю, в тебе буде неймовірна донечка, така ж красуня, як ти. Не можна булити людей за те, що вони вам не показують розкішне життя на п'ятсот тисяч євро. Тому що так живуть одиниці. Тому що більшість блогерів видає своє а-ля розкішне життя за фікцію, бо вони беруть в оренду бренди, хуєнди і так далі. Автівки, все по бартеру. Там немає того заможнього розкішного життя. Боже мій, просто капець. Моя підтримка цьому сімейству, ви великі молодці, нікого не слухайте. І вітаємо з майбутнім поповненням в родині. Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось, тому що для мене абсолютна дикість засуджувати і цькувати людей за те, що вони не гуляють гендер паті на мільйони гривень. А зараз ми з вами переглянемо не найсвіжішу подію, але це потрапило до моєї стрічки ось зараз, і я трішки в шокінейшенах, що таке взагалі буває. Давайте глянемо, в чому ж справа.
А всі вже бачили цей скандал в інтернеті.
Довели до сліз клієнтку, яка хотіла купити шорти плюс сайз. Неочікувані голосові повідомлення від магазину одягу.
Ну що ж, обговоримо. Якщо коротко, дівчинка хотіла собі замовити шорти плюс сайз на об'єм стегон сто двадцять п'ять в магазині, де їх продають. Вона хотіла це замовити накладним платежем, щоб на пошті приміряти і в разі чого відмовитися від посилочки, ну, як зазвичай це всі роблять. І тут неочікувано вона отримала шикарні голосові повідомлення від магазину.
Претензії не до мене виставляйте, виставляйте претензії до своїх баняків, до своїх писків, які вечорами наїдаєте, що ви не можете влізти в штани чи в шорти, які приходять літом, ви не маєте що на себе одягнути.
Тож дівчина запитала, чи є повернення.
Воно стало таким тригерним моментом.
Прикро.
Що ви запускаєте себе в таких молодих руках до таких розмірів, коли вам важко підібрати розміри. В такому випадку не всі магазини шиють великі розміри, де є великі дійсно речі на таких, як ваші заміри. Це ніхто не крутить голову і ніхто не тратить лишній час на покатушки в розмірі, бо вам так потрібно. Якщо потрібно, люди йдуть і купляють. Якщо не потрібно, а не можуть підібрати, йдуть на базарі, приміряють та купляють. І залишається задоволення. А є ще такі випадки, коли люди займаються над своєю фігурою і собою, щоб влізти в менші розміри і мати потрібний розмір на собі, і мати потрібну фігуру, щоб просто влізти в ті шорти та носити.
Як вам цей піздець?
Мені ще написала
Що це, що якщо ви десь кинете це, то <clears throat> ви наштовхнетеся на такі коментарі в свою адресу, що точно зрозумієте, що треба братися за своє харчування, за, за якісь дієти, бо ви себе так запустили, що в нормальних магазинах на вас одягу немає.
Дівчаточки, любі мої, запам'ятайте це раз і назавжди. Ви прекрасні у будь-якій вазі, у будь-якому віці. І любіть своє відображення у дзеркалі. І нікого ніколи не мусить хвилювати, як саме зараз і чому ви так виглядаєте.
Я таки не знайшов, що це за магазин, але абсолютно кажу відверто, публічно, ось такі магазини потрібно кенселити. Потрібно надавати розголосу, і щоб такі люди не мали можливості працювати в Україні. Тому що це не просто неповага, це поза межами будь-якої свідомості і адекватності. Ви надаєте послуги, людина готова у вас придбати товар. Не ваше діло, як вона виглядає і чому вона виглядає саме так. Ваша задача – продати продукцію і все. І зробити обслуговування максимально якісним. Присилати голосові, переходити на особисті, принижувати людину. Знову ж таки, я розумію, що всіх зараз паяє. Але, будь ласочка, залишайтеся притомними і особливо в робочому плані пам'ятайте про те, що ваші проблеми, залишайте їх, будь ласка, вдома. На роботі ви працюєте, ви надаєте послуги. Ваша задача зробити свою роботу якісно. І в чому я не правий? От поясніть, будь ласка, можливо, я цю ситуацію не розумію так, як бачите її ви. Давайте обговоримо. І на завершення, український кінематограф. Як виявилось, в Україні є класні серіали. Я не перебільшую, на повному серйозі. Тому що особисто я підсів на серіал «Жіночий лікар» за участі Андрія Ісаєнка, Цимбалюка, Анастасії Цимбалару, Олексія Нагрудного, Олександри Лютої, Олексій Зорін, Олександра Епштейн, Валентина Вовченко та багато інших акторів українських знімаються в цьому українському серіалі. І виявилось, можуть робити якісно, виявилось, можуть робити цікаво. Звісно, певні моменти в контексті сьогодення мене дещо дивують, але це серіал. З іншого боку, знято файно, гра акторів чудова, не банальна, цікава сюжетна лінія. Врешті-решт, я дуже радий за українських акторів, тому що вони знадобилися тут, в себе вдома. Їм не потрібно їхати в Московії, прости господи, як це було раніше, на заробітки де-інде, бо їх професія не потрібна вдома, тому що немає українського кіновиробництва. Нарешті почали знімати, знімати якісно, знімати цікаво. Я ж кажу, для мене це перший український серіал, який мене приємно вражає. Напишіть свою рекомендацію українських серіалів і фільмів, які пройшлися по душі, і на ваш погляд, це якісний український продукт. А акторів і усіх долучених до цієї сфери вітаю з тим, що ви нарешті працюєте вдома і отримуєте багато оферів. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.